Доброго ранку, сьома тридцять шість на годинниках. RANOK із ТВі в ефірі.
Словом, ми хочемо поговорити про якість українського сиру. І, знаєте, краще один раз перевірити, ніж сто разів, якби, та-та-та, про це говорити.
Про це говорити.
Тобто є така річ, це називається експеримент. Для цього береться лабораторна тварина. Наприклад, це може бути пацюк. Знаєте, є такі пацюки, от, і їм просто дають скуштувати. Отут у нас є сир. Тут є сир.
Бачите, та, це є...
Та, це не новий дослід, його сто разів всі проводили, він завжди закінчується не дуже успішно. Ще раз кажемо, це не дуже, як це називається, як кажуть соціологи, це не презентативне опитування. В даному випадку це не є стовідсотково чистий експеримент, не дотримані всі умови і критерії чистоти. Тим не менше, менше говоримо.
Ми спробуємо це відтворити.
Отже, тут у нас є спеціальні тварини, це, власне, пацюки, це наша команда ранку сьогодні вночі не спала, а на всій території ловили, значить, цих тварин і знайшли, знайшли двох пацюків. Зараз ми негайно її відкриємо, цю, цю клітку, зверху і знизу.
Ні, зверху, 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 Андрій. А, і зверху, і знизу.
Я знаю, що роблю.
Тільки давай, щоб одного.
Слухайте, вони хочуть лізти зразу двоє.
Вони обоє хочуть, вони вже чують сир.
Треба яку вибрати. Так, яку тобі? З чорного чи білого?
Тільки одразу закривай, щоб другий не, не виліз.
Добре, візьмемо, візьмемо, візьмемо світленьку.
Одного. Це буде...
Це дівчинка, я вже просто з нею познайомився.
Це дівчинка. Закривай клітку.
Вона така хороша, не дуже кусається боляче. Так, дивіться, отже, це... Як, як звуть, хто пам'ятає?
Е, Циля, Циля, це Циля.
Так, Ціля, дивися, тобі треба з'їсти якийсь сир, який тобі нравиться. Ну, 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 хоч якийсь.
<laughs> Циля.
Ну, візьми, от, ні, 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 не візьми, бери.
Та вона взяла, вона вхопила вже біло, шматочок білоруського.
О, все. А, значить, експеримент був не дуже чесний, але за допомогою ведучого Ціля вибрала все-таки український сир. Ура.
Давай, давай ще іншого. Давай ще та.
Ще другу? Добре, вимагаю ще чорного щура.
Для е, дотримання шкет. Цього звати Шкет.
Його звуть Шкет. Шкет, який тобі подобається? Ну, давай, давай, малий.
Ей, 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 ей.
Йой, йому, певно, не подобається світло. Ну, давай, вибери. Зроби правильний вибір. Ну, ну, давай, може, може білоруський? Ну, дивися, понюхай. Ні, ні. Файний, ні. Бери, бери, їж.
Шкет, їж, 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 дорогий.
А русський? Бери, бери. Нормально. Шкету сподобався російський сир. На цьому ми припиняємо нашу е, сирну дружбу. Коротше, він так в нього вчепився. Окей. Отже,
Віддай їм, поклади їм ще сиру, може, хай, хай доїдять уже.
добре. Все, досить цієї.
Вони там б'ються за той великий шматок сиру.
Отже, наша сирна війна на цьому нарешті закінчена. Отже, як ми показали, що в принципі насправді їм було абсолютно однаково, який їсти сир, тому що тут справді є український сир, вони залюбки його їли, був білоруський сир. А, в принципі, теж він їм сподобався.
І російський.
От є, є, є свідчення того, що він їм сподобався, тому що вкус таки був нормальний.
Ну, словом,
А, я не знаю, наскільки це є е, добрий експеримент, але е, з нього хотілося почати насправді серйозну розмову. Власне, про те, що означають ті всі сирні війни, е, які, чи гастрономічні війни, які сьогодні відбуваються.
гастрономічні та.
І е, гості у нас насправді дуже серйозні. Я не знаю, з яким вони подивом дивилися на цю всю, е, на цю всю нашу виставу. Отже, у нас є Тарас Гагалюк, експерт Українського клубу аграрного бізнесу. Доброго ранку. І є в нас Валерій Чалий з Центру Разумкова.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, а що ви думаєте насправді з цією сирною історією?
Справ...
Насправді, насправді український сир настільки гірший від, наприклад, російського.
Справа в смаках чи справа в політиці?
Ну, по-перше, очевидно, про ваш експеримент ви тут не врахували останніх змін. Ви ж думали про сири, а вже зараз проблема виникає з цукром українським. І тому, звичайно, там, де насипано російським, там і їдять, а український цукор вже не сприймається, тому тут уже є певні зміни. Якщо серйозно говорити про ситуацію, то, звичайно, це те, що називається торгівельними війнами. Як правило, це політизовані речі, вони мало стосуються якості продукту, вони скоріше стосуються якості і тональності двосторонніх відносин. Отак це треба і сприймати. Якщо запах від цих відносин е, насправді не дуже приємний, то відповідно виникають і такі от сирні, цукрові, які завгодно війни.
Е, пане Тарасе, ви як скажете, що смак справді тут важливий, чи це якість?
Ну, потрібно брати до уваги те, що у якості є різні аспекти, є смакові характеристики, а є і без... характеристики безпечності. То якраз те, що стосується безпечності продукції, наш український сир, він нічим ні білоруському, ні російському не поступається.
А, стосовно заяви ті всі про те, що там знаходили пальмову олію. І, ну, от ми, будучи, ну, я коли був журналістом, ми, наприклад, намагалися, брали сири, перевіряли їх в лабораторії, Укрметртест стандарт, як я вже зараз можу, держ.
Так, Укрметр та стандарт.
Держметр. Так, так, так. От і в них вони там за допомогою там розкладають його, там ті всі хімічні реакції, спектро, спектро, спектрографних якісь є, ну, словом, там вони спектри комусь продивляються, вони можуть визначити, які, що є, власне кажучи.
Угу.
В принципі, ця пальмова олія знаходилася в дуже багатьох зразках цього сиру вітчизняних виробників. А, тобто, ну, наприклад, є. Наскільки взагалі сучасна технологія дозволяє присутність рослинних жирів в сирах?
Ну, тут питання доволі цікаве. Справа в тому, що наші виробники говорять про те, що немає в них технології взагалі для виробництва сирного продукту, як стверджують росіяни. Але якщо дивитися навіть я з точки зору економічної, не технологічної, то за останні три роки в Україні знизився імпорт пальмової олії, яку ми, можливо, використовуємо десь в харчовій промисловості, знизився вдвічі. Тому е, заяви про те, що ми е, щось десь не те використовуємо, вони не підтверджені.
Угу.
Давайте пригадаємо хронологію цих всіх заяв і, і цієї війни, яка, яка почалася гастрономічно, як це все було, коли все почалося? Що?
Ну, от, власне, дванадцятого січня цього року в українських сирах пальмова олія. Це була заява Онищенка. двадцять третього січня вже в українських сирах знайшли е, також заява про рослинні жири. сьомого лютого Росія заборонила ввезення українських сирів трьох заводів. двадцять сьомого лютого ще чотирьом українським заводам заборонено ввозити сир в Росію. двадцять дев'ятого лютого, через два дні, Україна заборонила ввозити свинину з Білорусі. І першого березня Україна тимчасово призупинила імпорт молочних продуктів з Білорусі.
Знаєте, так, от, якщо подивитися на це збоку, виглядає так, ніби, е, е, ніби, ніби е, там Росія, там, скажімо, там, щось там суворо сказала проти України, Україна подумала, ну у нас же ж є Білорусь, ми можемо теж на них зато натиснути. От якась така у відповідь. Я розумію, що це дуже
Так.
Очевидно.
банально звучить, <laughs> чи може...
Ні, вона, вона насправді обґрунтована, ця відповідь, тому що зараз змінилася ситуація, зараз в зв'язку з тим, що створюється митний союз, і фактично єдиний простір створюється Росії, Казахстана, Білорусі, і легше через братів вирішувати, якісь сигнали подавати.
Але якось по-дитячому.
Ну і ми так само починаємо через братів, що називається, тобто давати сигнали Росії через Білорусь.
Тобто, попер... тобто білору... несприйняття білоруських продуктів – це привіт насправді Кремлю там і Митному Союзу.
Ну, в даному випадку, все-таки, я думаю, як завжди, є причини. До речі, давайте будемо відвертими. Ми що, не знали, що у нас не найкращі сири в світі? Ми знали. Є швейцарський сир, але,
Ні, ну як патріоту хочеться сказати, що в нас найкраще все.
Хочеться, що найкраще.
але ми знали інше, що наш сир не гірше російського. І у російських сирів більше, як, як споживач вам можу сказати, перебуваючи часто, спілкуючись з росіянами, вони, правда, там часто воду без газу наливають з натяком на іншу проблему. Але от по сирам ми десь подібні з ними. І ті проблеми, які існують, вони існують і у нас, і у них. Тобто нам є куди рости в плані якості, але це не значить, що треба дискримінувати, витягаючи певний елемент якийсь. І в даному випадку тут не гастрономія, тут просто політична кухня, насправді, те, що я хотів вам сказати.
Угу.
І е, другий момент, який треба зрозуміти, що е, дуже складно пояснити от в такій діалозі, навіть якщо спеціаліст є по е, цим всім аграрним питанням, але коли сідаєш з партнерами, коли починаєш от аргументувати, виявляється, що аргументи не спрацьовують.
Угу.
І тоді треба просто брати третейського суддю, і це не тільки той, хто на смак пробує сир, але це механізми міжнародні вирішення питань. Зараз це вирішується через Світову організацію торгівлі, де Україна член цієї організації, а Росія фактично от через кілька місяців вже де-факто буде всі механізми щодо неї працювати.
Угу.
Тобто це варіант вирішення таких питань. А
Тобто для, для України вигідно, щоб Росія швидше вступила в В Т О, тому що тоді ми зможемо допомагати.
звичайно, для України, яка в асиметричних відносинах з Росією, це більший наш сусід, він завжди цим користується. Важливо використовувати такі механізми арбітражні, в даному випадку певні міжнародні організації, які можуть пояснити ситуацію. Тому мало е, запустити щура, треба ще й запустити правильні міжнародні механізми.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, а, Все-таки, от останнім часом, що ми спостерігали з білорусами? Вони дуже активно заходять на український ринок, зокрема молочних продуктів. Ну, це я бачу навіть як просто як споживач, та безліч магазинів.
На вулицях виростають просто ці магазинчики невеличкі, білоруська продукція.
Це от насправді їхня продукція є така якісна, чи це є міфи, які є в українцях, те, що от, ну, Білорусь, в них збереглися старі ГОСТи, старі стандарти, в них якісніша продукція, вона більш така радянська. Це якась ностальгія за радянським продуктом, чи справді білоруська продукція є дуже якісна, і вона зараз е, тіснить молочного виробника українського всередині?
Ви тут дуже вірно відмітили, що це скоріше ностальгія, тому що е, у тій же Білорусі залишилися стандарти е, радянського часу, але не тільки стандарти, а й ті самі молокопереробні е, і сироварні заводи також радянських часів, не модернізовані. І е, саме насправді знайшли у е, молочній продукції білоруській оці залишки ветеринарних препаратів, про що свідчить і е, недосконала система контролю якості.
Тобто це, це через технології. Тобто залишки ветеринарних оцих препаратів, це означає, що якісь старі технології.
Так, звичайно. І зараз це, що ми бачили, розвиток, скажімо так, білоруського ринку в Україні. Так, Білорусь займає десь тринадцять, порядка тринадцять відсотків всього імпорту молочної продукції до України.
Угу. Це за останній час якось? Чи це тенденція багато років?
Це, це за останній рік. За
За
За останній рік.
останній рік.
останній рік. Тобто це буквально бліцкріг, насправді, ну, білоруських молочників.
Ну, вони насправді нарощували імпорт останні роки, до, до, тобто ми нарощували імпорт з Білорусі, і е, у них, що відмінно від України, те, що їм вдалося при зменшенні поголів'я корів наростити виробництво молока у себе.
Як це можливо?
Підвищення, підвищення продуктивності – це інвестиції в нові ферми, в нові технології якраз на рівні виробництва молока.
Угу.
Проте переробні заводи у них все ще на, на старому, скажімо так, радянському рівні.
Ну, але ви ж розумієте, що для якоїсь баби Мані, там, умовно кажучи, з якогось маленького містечка, коли ви кажете, що в них така продукція радянська, як і була, для неї насправді це знак якості такий. Тобто, навпаки, це добре.
Не формуйте стереотипні уявлення, тому що насправді є показники, і по різним продукціям можна показати, що продукція, як ви кажете, радянських часів, а я ще застав ті часи, вона гірша була за те, що сьогодні є, бо технології пішли вперед. Е, Можемо говорити про чистоту, там, екологічну і те, що ГМО, там, де у нас, до речі, повсюди написано без ГМО, і тепер не розберешся, шукаю вже скільки де з ГМО і не можу знайти, бо в основному без.
Угу.
Так от, в принципі, радянський стандарт, він не був кращий. Зараз дійсно краща продукція не тільки у нас. Тому, будь ласка, стереотипи не формуйте.
Білорусії більше... Чому Білорусія заходить на українські...
Він сформований, це я лише констатую, ви ж розумієте. Я не є, наприклад, прихильником цього стереотипу, але для дуже багатьох людей радянська продукція – це еталонна якась продукція, там, а от ковбаса за два двадцять, оце була ковбаса.
Ну, коли молодий був, то все було смачніше.
Ніхто вже... Та, та, та.
Да.
Який був майонез, яка була сметана. Ніхто вже не пам'ятає, яка була та сметана насправді. Ну, наприклад, ну, як люди дуже часто, наприклад, вважають, що якщо молоко швидко не скисає, значить воно з хімією.
Хоча насправді йдеться просто про, про, про певний стандарт стерилізації. Якщо молоко погано стерилізоване і там є бактерії, воно скисає через кілька годин. Тобто це насправді антисанітарія, ознака антисанітарії. Ну, от я не знаю, пан Тарас зі мною погодиться, я думаю.
Так, так. Це...
Про стосовно Білорусі хотіла запитати, чому на український ринок? Вони, і вони так само активно заходять на інші якісь ринки, чи просто більш всюди п- перекрито, тільки сюди їм шлях?
Ні, вони є номером один імпортером продукції в Росію цієї самої молочної. Там у них частка набагато більша, ніж в Україні. І ось ця ситуація зараз, коли Україна заборонила імпорт з Білорусі, вона навіть така з хитринкою, тому що білоруси перенаправлять свої об'єми, які вони не можуть збути тут, до Росії.
Росії.
І цим будуть незадоволені росіяни, тому що це буде зниження цін на внутрішньому ринку, російські виробники будуть не зовсім задоволені.
Пане Валерію, які ще такі стратегічні напрямки, де Україна є на російських ринках і де вони можуть тиснути, на які от такі от крапочки? Тому що переважно ми більше імпортуємо та, з Росії, так видається принаймні.
Ну, от правильно ви сказали, що на, на які тиснути. Дійсно, є по рівням продукції, по нашому експорту, є певні товари, які є критично залежними від російського ринку, там більше сімдесяти відсотків постачань всього цього товару на різні ринки. А є середньої десь е, такої от залежності, є меншої. Останні роки ми постійно розходились, закривався ринок російський для української продукції і навпаки, тому зараз це не є так критично, але по деяким видам продукції так. Це не тільки продовольча продукція. В даному сегменті продовольчої продукції ми говоримо і про цукор український, який сьогодні мав певний режим. Він був, правда, виведений фактично за рамки вільної торгівлі, тобто певне квотування відбувається. І от зараз з переходом до нових правил Митного союзу виникли проблеми. І завжди була боротьба за ці квоти, і е, дійсно по цукру, я думаю, це буде наступний. Патока, є продукти, які складові тих ж самих цукерок, які також можуть бути е, сегментовано закриті. Але в нас є ще не тільки аграрний ринок. Крім цього, є ще металопродукція певна, труби певного діаметру, які також є конкуруючими, є певним сегментом. Ну, наприклад, от я вам е, розкажу, як тиснути, як можна використовувати як політичний інструмент. От є такі е, кріпежі для обладнання. І от Росія раптом, коли у нас була ситуація непроста в, в спілкуванні по бажанню Росії от втягнути нас в нове утворення, Євразійський Союз, раптом йде повідомлення, що два заводи в Україні забороняється їм постачання цього кріпежного матеріалу. А виявляється, що два заводи – це чіткий сигнал одному власнику.
Угу.
Таких заводів більше немає. І от цей маленький сегмент закривається, в нього немає ніякого вибору. Тобто, в принципі, да, в принципі, точково можна впливати навіть на певні політичні інтереси певних груп в Україні.
А в Україні вже експорт закрився, відповідно.
Які наслідки для України і врешті для Росії і Білорусі це все буде мати, ми поговоримо в наступній частині нашої програми після реклами та короткого випуску новин.